Вітаю вас! Сьогодні будемо готувати дуже смачну страву – тефтелі з рисом в томатному соусі. Виходить дуже смачно і ситно. Тефтельки можна подавати як окрему страву або доповнювати картопляним пюре. Смачного! Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. В першу чергу закип'ятіть приблизно склянку води, всипте рис і варіть його на повільному вогні до напівготовності. Тим часом одну невелику цибулину наріжте дуже дрібно, а іншу крупними кубиками. Моркву натріть на крупній терці. З'єднайте фарш, рис, дрібно нарізану цибулинку, додайте яйце, сіль і будь-які спеції. Можна просто чорний мелений перець, а можна суміш спецій для м'яса, наприклад. Все гарненько перемішайте. А далі, обмокуючи руки в холодній воді, сформуйте невеликі тефтельки і викладіть на сковорідку з розігрітою олією. Тефтелі я роблю невеликі, приблизно 4 см в діаметрі. Обсмажте тефтельки з різних боків на сковорідці зовсім трошки, щоб вони почали тримати форму. В результаті тефтельки виходять подібними на трикутнички. Якщо не всі тефтельки влізли в одну сковорідку, смажте в кілька заходів. Коли усі тефтельки будуть обсмажені, вийміть їх поки на тарілку, а в сковорідку відправте цибулю і моркву. Перемішайте і смажте кілька хвилин на невеликому вогні, поки вони не стануть м'якими. Тоді додайте в сковорідку приблизно пів столової ложки борошна і швидко перемішайте. Влийте в сковорідку томатний сік. Якщо натурального томатного соку немає, то можна додати томатну пасту, розбавлену у воді або бульйоні. Якщо готуєте з натуральним томатним соком, то обов'язково додайте 1 столову ложку цукру. Також додайте сіль, лавровий листочок і улюблені спеції. Дуже важливо зробити соус смачним, тому я раджу додавати копчену паприку, сушений часник, можна також додати сушеного базиліку. Дайте покипіти соусу хвилин 3-5. Тоді, якщо є, можна додати 1 столову ложку сметани. Вона додасть соусу вершкового смаку, але це не обов'язково. Тепер у соус викладіть тефтелі і тушкуйте під кришкою хвилин 15-20. Тефтелі з рисом в томатному соусі готові. Вони вийшли дуже ніжними і смачними. Моїй сім'ї вони дуже подобаються. Спробуйте і ви. Обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобалися вам тефтельки, і поставте пальчик вгору цьому відео.